Проходить зараз експа, от перелетів суперник. Зараз буде битва на драконах. Хочу показати вам от мої таланти героям, що я вибрав. Ще всі не зловив, які потрібні, але от наразі в чому я дав пріоритет собі і для себе. Це мого ворона таланти. Тут буду міняти сопротивлення, буду брати бронебой і грати трошки по-інакшому. От, зараз покажу вам, як проходить битва на драконах, які відсотки перемог, чи скільки я втрачаю, скільки перемагаю. Ну, суперник сильний досить, так що строго не судіть. Статистика в нього хороша. В мене ще досі не прокачано на повністю звірі мої. Навики там теж повністю не взяті. Це я використовую для свого шепота такі навики, таланти. Так я їх прокачав, поки більше нема можливості прокачати. От. Зробив пріоритет на зниження моралі. Чому на нього? Тому що тут в талантах є мінус 10 моралі. От. Я вибрав того звіря і раз граю ним на шепота, то треба вибрав, буду робити, щоб ворог пропускав ходи. Також взяв от кража, щоб більше душ получати, щоб скоріше використовувати свій навик. Промах обов'язково уклон. Якщо є два таких десь таланти, то їх по-любому треба брати, бо це дуже рішає в битві промахи. От, а це в мене на ворона такий звір, він краще прокачаний. Навики тут краще прокачані, але також буду міняти урон. Також ставити на зниження моралі, щоб суперник не ходив по пару разів, пропускав. Або навіть не зниження моралі, а удачу. Хочу поставити собі удачу, трошки теж вороном по-іншому зіграти, переробити його. Переробити через... Втік суперник. Не вийшло показати бої, але в мене є з ним відео такі бумажки. Почати. Як проходить бій з ним. Ну от покажу вам статистику. Нажимаєш тут збоку внизу на солдата. Бачите, яка в нього атака. Це тільки Б-ранга. От. Це його А-ранга, а це мій А-ранга. Ну, всього вище в нього. Так проходить бій. Мораль 6. Мораль 1.
Моїх як? Мінус 24, ну у нього більше вибрано на зниження моралі, чим в мене. І грає на зниження моралі, а менше, чим в нього зменшує. Мінус 5. Ну, це буде поправлю це, тому що, ну, я ще не прокачав повністю навик. А він ще поняв, що я так мало зменшую, він прокачав звірі повишення моралі, через то я йому так мало знижую. Так проходить бій. Ну і в мене ще шепот не дуже прокачаний, я всю ворона вкачував. Можна сказати, він слабенький в мене, тільки починаю його качати. Досить, можна сказати, непогано протримався я. Але все-таки ж проіграв. А тут от були бої мої з моїм вороном. Теж буду його міняти, трошки інший буду робити фізика його, але з лордом, щоб теж знизувати скорість. Подстрікательством міняти не буду, мені потрібно, щоб працював навик лорда, щоб знижувати скорість. Будуть в мене два скелета, буде огр і один дракон. От, і ледяной. І буду такою пачкою і грати. Думаю, що буде краще. Сопротивлення не буду брати. Буду грати через бронебій і точність. Мені головне защиту ігнорувати і бити больно. Через то хочу ще в звірі удачу взяти, щоб бити больно. От. Я звернув увагу на бистрий бій, довгий бій ні до чого хорошого не приводить. Бистро більше одного суперника ти в довгому бою і так сильного або середнього собі рівні не протримаєшся. Через то буду його робити по-інакшому на бистрий бій. Буду більше качати урон, атаку і получу нормальні навики, які потрібні для цього. От так проходить бій мій. Тут проіграв, але досить непогану шкоду зробив йому. Ну, він досить сильний, сильніший за мене, це, можна сказати, на більше. Якщо вже не брати в атаку тільки Б-ранга, то у нього в защиті більше і в здоров'ї більше, чим в мене. 1300, а де його дракон? Ага, загинув дракон.
Так, пройшов бій. У нього теж війська не вижили, всі загинули. Як прокачаю Шепарда, покажу, як його навики і таланти будуть працювати. Але йому також хочу бронебій зловити. І подстрікательство так само, ну тому що без зниження скорості це дуже важко зіграти в свою пользу. Є просто такі легіони, як ельфи, вони самі бистрі, проти них без лорда важко грати. І стихійники, вони самі повільніші. Льодяний і беранг, вони самі повільні. І через то хочеться трошки якусь більшу скорість мати, щоб першим вдарити суперника і зробити йому якоїсь шкоди. От така в мене інформація, хотів показатися.